Привіт! Сьогодні ми поринемо у світ коду. Але знаєте, не варто лякатися. Мова піде про Python. Це така мова програмування, яку створили, щоб будь-хто міг втілювати свої ідеї в життя. Навіть ті, хто раніше і рядка коду не написав.
От чи доводилося коли-небудь замислюватися, як насправді працює штучний інтелект? Ну, той самий, що стоїть за ChatGPT. Або що змушує працювати застосунки, якими ми всі користуємося щодня? Дуже часто відповідь одна, і це Python.
Знайоме відчуття? Та ні, це не для мене, там же код писати треба, помилки в ньому шукати. От саме так і думав 13-річний Леонід, перш ніж почати свій шлях. І це, знаєте, абсолютно нормальна реакція.
Програмування справді може здаватися якимось окремим таким складним світом. Але що, якби існувала мова, яку створили спеціально, щоб бути іншою, щоб бути зрозумілою і доступною?
І ось вона, знайомтеся, це Python, дуже популярна мова програмування, відома своїм простим, таким лаконічним синтаксисом. Її головний принцип – код має бути максимально легким і для читання, і для написання. Ну просто ідеальний вибір для першого знайомства.
Але наскільки вона простіша насправді? Замість того, щоб просто вірити на слово, давайте краще поглянемо на реальний приклад і порівняємо. Так буде чесно. Дивіться, зліва код на Python, справа на Java. Завдання в обох випадках абсолютно однакове – створити список якихось елементів і вивести його на екран. Просто зверніть увагу, наскільки код на Python чистіший і, головне, коротший. Він же майже як звичайна людська мова.
А ось візуальне підтвердження. Щоб виконати те саме завдання, Python потребує всього два рядки коду. Два, а Java – 10. Це не просто якась там невеличка різниця, це фундаментальна відмінність у підході, бо менше коду – менше шансів на помилку. І все робиться набагато швидше.
Отже, ключовий момент ось у чому. Саме ця простота, поєднана з потужністю, і робить Python головною силою в сучасних технологіях. Це не якась мова для початківців, яка потім стає непотрібною. Ні, це мова, на якій створюють найскладніші системи у світі.
Хто ж використовує Python? Та всі гіганти – Google, Instagram, YouTube – вони всі покладаються на нього у своїх сервісах. Подейкують, навіть Intel використовує Python для прототипування систем безпілотних автомобілів, а все тому, що він дозволяє дуже швидко тестувати ідеї.
І це чудово показує його універсальність. На Python створюють штучний інтелект, наприклад, ChatGPT. Він керує роботами на виробництві і дронами, він аналізує величезні обсяги даних, слугує основою для вебсайтів і навіть допомагає автоматизувати якісь нудні щоденні завдання.
Тож не дивно, що Python – це мова номер один для фахівців у сферах штучного інтелекту, машинного навчання та DevOps. Це ж найгарячіші напрями в IT, і Python там просто беззаперечний лідер.
Але Python – це не лише для великих корпорацій, це інструмент для творців, для звичайних людей, які просто хочуть втілити свої ідеї. Історія Леоніда, ну, це просто яскравий приклад.
Пам'ятаєте Леоніда, який казав, що програмування – це не для нього? Так от, ось його слова трохи згодом. «І ось за 294 дні я заробив свої перші гроші у сфері IT. І це в 14 років, уявляєте?»
Його шлях був дуже послідовним. Він почав з пробного уроку, як сам каже, з повного нуля. Протягом перших місяців створив десятки маленьких проєктів, просто для практики. На дев'ятий місяць вже приєднався до команди, яка створювала ботів на замовлення. І на 294-й день отримав свою першу зарплату.
Так, це були його перші $40, зароблені за створення телеграм-бота. Сума, можливо, здається невеликою, але її значення величезне. Це доказ того, що знання можна перетворити на абсолютно реальний результат.
І цей шлях від учня до творця, від людини, яка споживає контент, до тієї, що його створює, він завжди починається з одного кроку, з одного простого проекту.
Тож, як почати? Насправді все просто. Спочатку варто вивчити основи, що таке змінні, цикли, функції. Далі обрати якийсь цікавий перший проєкт. І найголовніше – експериментувати, творити і спостерігати, як код оживає прямо на екрані.
А ось кілька ідей для старту. Можна створити гру «Вгадай число» або симулятор кидання гральних кісток, чи, наприклад, текстовий квест або просту гру на вгадування слів. Кожен із цих проєктів навчить чогось нового і дасть оте неймовірне відчуття завершеної роботи.
Пригода вже чекає, і залишається лише одне питання – що ж буде створено першим?